Також нагадаємо про шостий день Олімпіади дві тисячі двадцять чотири в Парижі. Попередній наша збірна завершила на сорок першому місці в медальному заліку. Лідером заліку став Китай. У чвертьфінал парного турніру з тенісу вийшли сестри Людмила та Надія Кіченок. В матчі однієї восьмої фіналу українські тенісистки обіграли американок Даніель Колінс та Дезері Кравчик. А ось Марта Костюк програла тригодинний чвертьфінал в тенісі. У вирішальному сеті на тайбреку вона поступилася хорватці Доні Векіч. Айдер Абдураїмов програв одній восьмій фіналу боксерського турніру. Українець поступився спортсмену з Болгарії одностайним рішенням суддів. Олександр Хижняк залишився єдиним представником України в боксі. Ілля Ковтун четвертий у фіналі особистого багатоборства. Олег Верняєв посів восьме місце у фіналі.
Перенесемося з вами на кілька хвилин до Парижу. Зараз там Максим Чеберяка, речник Національного олімпійського комітету України. Він з нами на зв'язку. Пане Максиме, добрий ранок вам.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Пане Максиме, розкажіть нам, будь ласка, про настрій спортсменів і такі проміжні підсумки цих п'яти днів змагань. Що найбільше вас вразило і на що сподіваєтесь сьогодні?
Ну, звичайно, підсумки, в принципі, як ви зазначили, найбільше, мабуть, таке досягнення, найбільша емоція – це бронза Ольги Харлан, яку вона завоювала. В інших видах поки що десь, десь щось нам не щастить так сильно, тому що дійсно зупиняємося за крок від нагород. Вчора і академічне веслування, дівчата, четвірка парна, стали п'ятими в своєму заїзді фінальному. Більшу частину дистанції йшли третіми в трійці лідерів, але на останніх двохсот метрах буквально не вистачило сили, обігнали наших дівчат два екіпажі. І Ілля Ковтун дійсно був дуже близьким до нагороди, зробив, ну, від себе все можливе, максимум, дуже класно пройшов програму, але, на жаль, також е, обійшли його два китайця і японець. Е, не, не помилилися вони, скажімо так, на своїх снарядах і заробили дещо вищу оцінку і обійшли нашого спортсмена. Тому, ну, поки що так. Марта Костюк також такий тригодинний трилер дійсно провела вчора в четвертьфіналі е, з Доною Векіч, хорватською тенісисткою, і мала шанс цей матч виграти, але, на жаль, на жаль, це спорт, це теніс, і, на жаль, поступилася. Тому, але ми не засмучуємось, ми не опускаємо руки, тому що ще велика частина спортсменів буде стартувати попереду. Тому сподіваємося, що ця така якась полоса трошки невдач мине і е, Будемо здобувати ще нагороди.
А ми будемо тут вдома вболівати, тому що ми пильно стежимо за усім, що відбувається нині у Франції, тримаємо кулаки за наших спортсменів. Пане Максиме, але так само стежимо і за лаштунками цього олімпійського життя. Відомо, що спортсмени проживають на півночі Парижу в спеціальному олімпійському містечку. Чи можете розказати трішки про ці умови проживання і хто наші сусіди, з ким живуть поруч українські спортсмени?
Так, ми проживаємо в районі Сен-Дені. Тут саме зробили олімпійське містечко, побудували такі нові будинки, які після Олімпіади будуть, ну, продані як квартири. Сусідами нашої команди є збірна Канади, збірна Австрії, збірна Румунії. Тобто нам такий один із центральних будиночків віддали, і дійсно дуже гарні умови. Французи для нас зробили там все, все необхідне. Будинок розташований поруч з їдальнею величезною, поруч з транспортним хабом. Ну, тобто, жалітися на якісь там умови чи ще щось, не, ну, я, я не бачу, скажімо так, не бачу сенсу, тому що і, в принципі, в кімнати, да, вони мінімально мебльовані, але на Олімпіаді тут більше не треба, тут спортсмени лише ночують і весь час вони проводять то на тренуваннях, то на змаганнях. Тому все необхідне є, всі сервіси працюють. Ну, от, якби так, дуже така атмосфера, атмосфера спорту відчувається, коли ти йдеш поруч всюди чемпіони з різних країн, з різних видів спорту, зірки світового спорту, ну, це дійсно заряджає.
А, пане Максиме, а щодо атмосфери, продовжуючи, а чи відчувається, скажімо, можливо, певний тиск на наших спортсменів з усім відомих причин?
Ну, всі розуміють, що дійсно в країні війна, що ми в такий, в такий складний час виступаємо, і морально це складно, тому що, ну, ми не можемо абстрагуватися, все одно на телефони приходять сповіщення і про повітряну тривогу, переживаєш за рідних, близьких, хто е, знаходиться в Україні, і коли ось обстріли були, шахеди летіли, ну, тобто всі зранку обговорювали. Тому морально нам, скажімо так, складніше, але в той же час е, у нас є велика мотивація нагадати знову про Україну, і наші спортсмени це дуже вдало роблять, і після, після змагальних інтерв'ю в мікс-зоні, на прес-конференціях звучить постійно Україна, велика увага до України, тому, е, тому намагаємось донести світові, що нам потрібна і підтримка, і допомога, і що в Україні війна триває, вона не завершилася.
Тому ось так.
Пане Максиме, наостанок, деякі російські спортсмени під нейтральним прапором беруть участь в Олімпіаді. Чи доводилося перетинатися в олімпійському містечку або де-інде з цими спортсменами українцям? І як відбувається ось цей не дуже приємний connection?
Ви знаєте, не доводилось перетинатися, тому що їх тут мізерна кількість, їх було допущено всього п'ятнадцять спортсменів, в них там сім тенісистів, які живуть, ну, як, як правило, дещо окремо від олімпійського містечка. А ті, хто тут, ви знаєте, ми їх навіть не помічали і не бачили, тому що вони без жодної ідентифікації, без жодних національних символів, без надписів, в таких ходять костюмах. Ну, тобто, я навіть не знаю, <laughs> як вони виглядають і де їх з-поміж натовпу можна вирізнити.
Пане Максиме, я перепрошую, маємо вас зупинити, тому що о дев'ятій годині буде хвилина мовчання, і в тому числі за спортсменами, які стали на захист України.
Тому
Щиро дякуємо вам і передаємо палкі вітання українським спортсменам, бажаємо їм перемоги на Олімпіаді.
Дякуємо, пане Максиме.
Максим Чеберяка, речник НОК України, був на прямому зв'язку зі студією.